Добрий ранок всім. Я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Сьогоднішнє відео про нашого питомця Боньку, верніше, питомець нашої донечки. Бонечка, вітайся з глядачами, підписниками і просто з людьми, котрі зайшли на тебе помилуватися тобою. А сьогоднішнє відео наше, будь ласка, дай мені свою лапку. Ми тут чаюємо, п'ємо чай і відмітили, що у нього длинні ногтики, і зараз цей процес, він швидкий, тим більше, що Боня у нас дуже любить за собою доглядати. Зараз ми зафільмуємо і покажемо вам, як все це проходить. Сонечко світить ласкаве, глазки йому, він їх так зажмурює, як будто дрімає. Давайте знайомитись. Це наш Бонічка Чихуахуа. Йому вже 6 років. 6 чи 7, я вже якось підзабула навіть. Бонь, попозуй глядачам. Восьмий пішов, 7. 7 років він у нас придбаний у лютому місяці був, не пам'ятаю рік, який це, 1 лютого ми його як пролісок весняний привезли додому. Такий він білесенький, оці кольори, вони стали більш рижими вже потім. А так він був білесенький-білесенький. Так, і ось так він реагує на пилочку, на щипчики свої, на ногтики він любить. Та він завжди все полюбляє. Дуже спокійно відноситься до того, як йому пиляють ноготки, підстригають.
Боже.
Це просто так балується, але не тікає. Він може так, знаєте, вирватись трошки, побігати, побігати, і потім знову повернутися, сказати, все, я ваш
Ну. Ну.
клієнт, ухажуйте за мною далі.
Давай.
Ногтики підстрижені. Там, знаєте, як стрижеш ноготки, дуже багато нельзя брати, бо закінчення ногітка, воно таке трішки, як це сказати, з нервом, да? Там можна до крові.
Щоб не зацепить этот.
Да, до крові можна дотронутися, сосудик.
Сосудик.
Підходить там трошки на ногтєвій пластиночці, сосудик, його можна трошки зачепити, ну в такому випадку треба його обробляти.
Скажу, він не любить знімати, раз я
А, зніматися не любить. Любить ухаживать за ноготками, а зніматися не любить. Боня, а ну давай, позуй. Люди хочуть тебе побачити. Твою мордашку, твоє задоволення. <laughs> Ой, ця люба собаця. Така собаця гарнесенька.
Задоволення, скажи. Скажи, задоволення, мама.
Де твоя мордяха? Оце так лежить собі. І півдня б лежав, аби за ним ухажували. Таке чудо. Ну, у кого є чихуашки, це взагалі собаки якісь з іншої планети. Вони наскільки такі вживаються в сім'ю, це друга дитина в сім'ї. Любимчик. Любимчик, гарнуська наша.
Все.
Щоб не стукати своїми нігтиками по ламінату. І взагалі на вулиці, знаєте, на вулиці, якщо в свій час не підстригти вовремя ногті, то йому важко ходити, воно навіть сказується на суставчики.
Все.
Тому слідкуйте за своїми улюбленцями, в свій час вовремя обрізайте ногтики йому
Деформация лапки у нас может быть.
і запилюйте пилочкою. Такий у нас басюнька.
Лазить, я тебя понюхаю все.
Буду частіше знімати відео про нього. Які вам цікаві теми, давайте запитання. А може, у вас є якісь зауваження або пропозиції по уходу за чихуашками. Пишіть, будь ласка, я буду тільки вдячна вам. Ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Герой нашого відео Чихуашка Бонька. І до нових зустрічей.